Варто очікувати ще 2-3 каскадних таких ракетних атак.
Я не провидець про це говорити, це розвідка може говорити більш детально. І взагалі я люблю, коли про конкретні теми говорять відповідні органи. Да? Але між тим, математика війни є невмолимою, так? Тобто ми розуміємо, скільки ще є ресурсної спроможності Російської Федерації, в даному випадку ракетної спроможності Російської Федерації, виходячи з того, що Росія настільки ненавидить Україну, що відмовилась навіть від конструкції там недоторканого залишку ракет. Вони витрачають сьогодні проти України все, тому що, знову ж таки, підкреслюю, є ще певна ресурсна спроможність, є ще низка, там, якийсь обсяг крилатих ракет, особливо в форматі калібрів Х-101, Х-555. Це ключові на сьогодні ракети, які вони використовують. І є розуміння росіянами, що, знову ж таки, підкреслюю, що це єдиний інструмент впливу на Україну, як вони вважають. І друге, що, в принципі, наносити треба саме каскадні удари, тобто коли 50 плюс ракет. Менше воно не спрацьовує, тому що ПВО, ПРО, системи ПРО, вони все це перехоплюють. Тому вони розуміють, що буквально там ще тиждень, два, три, і ми отримаємо додатково деяку кількість систем ПРО, систем ЗРК, і таким чином тоді їм треба буде ще більше збільшувати кількість ракет, які вони випускають по території України, а в них, знову ж таки, повертаємось до пункту 1, спроможності, вже ресурсної спроможності, ракетної спроможності не так багато. Тому я, виходячи з математичних даних, розумію, що може ще 1, 2, 3 рази оці каскадні удари будуть. Але між тим, ми ж до них все рівно готуємось. Ми, дивіться, був 10 жовтня перший удар. Постійно йдуть по тим самим енергетичним мережам удари, по тим самим розподільчим трансформаторам удари. Але ж це не заважає нам проводити ремонтні роботи. Відремонтували, да, не в повному обсязі, але ж маємо опалення, маємо електрику і будемо мати, обов'язково будемо мати. Я вже точно розумію, що такого, от я не дуже люблю слово блекаут, тому що воно якесь дивне, да, але от такого тотального, наскрізного і дуже довгого блекаута в Україні точно не буде.
Ну, давайте, наприклад, щодо дуже довго. Зараз у мене, наприклад, світла не було 37 годин, у колег не було там по 50, по 60 годин. Такі блекаути ще можуть бути?
Мені складно сказати, це скоріше до питання до енергетики, бо вони розуміють залишки цього обладнання, яке потрібно для того, щоб можна було дуже, дуже швидко замінити його. Да? Але мені видається, що ще от низка таких аварій може бути, але Я б не хотів говорити, що буде там 30 годин не буде світла, тому що буде заголовок 30 годин, Подоляк сказав, 30 годин не буде світла в країні, там, чи 50 годин. Це не зовсім правильно, знову ж таки. Може не буде, може буде, але ми ж з вами по умолчанню домовились про те, що буде певний час дуже складно. От сьогодні Росія робить все, щоб нам було дуже складно. Ми вже розуміємо, що вони будуть робити. Ну, з точки зору атаки нашої інфраструктури, ми вже до кінця розуміємо, тому що вони це роблять вже там 3-4 рази каскадно. Ми розуміємо, чого нам не вистачає, а це не питання не вистачає, що треба було це зробити напередодні всього цього, тому що такого обсягу обстрілів ракетних в сучасній історії, навіть в сучасній історії воєн, не було. Тобто ще жодного разу одна країна не атакувала такою кількістю крилатих ракет і з такою частотою, да? Ну, тобто раз там на 7-8 днів іншу країну. І це, до речі, дивно виглядає, чому в світі обговорюють якісь там проблеми, а чи буде там Росія передавати Україні ЗАЕС назад, чи є там розстріли військовополонених Російської Федерації. Ну це ж фантастично, да? 9 місяців іде війна, і чи є якісь ексцеси, чи от будуть повторюватися ексцеси з падінням ракети на територію, наприклад, іншої країни, замість того, щоб поставити ключове питання, а з якого біса Росія зі своєї території системно крилатими ракетами б'є іншу країну суверенно? Це ж не питання вже просто абстракції якоїсь, правильно? Це ж питання конкретно, що Росія свідомо наносить постійно системні удари по енергетичній інфраструктурі суверенної країни. А чому ці питання ніде не стоять? Наприклад, от дивіться, вчора, позавчора, ну всі оці 3 дні після ударів, да, звучать такі теми, наприклад, пан Шольц, чи пан Макрон, чи пан Столтенберг говорять, крилаті ракети по Україні, по українській енергетиці – це військовий злочин. І далі, юридичні наслідки, які далі? На мій погляд, ви викликаєте Російську Федерацію, наприклад, на Радбез ООН і говорите, це військовий злочин, просимо вас закрити двері з тої сторони. Тобто вас тут більше немає. Право вето, ми ж проговоримо про конкретний юридичний інструмент, права вето у вас немає, права зібрати там позачергово Радбез ООН у вас немає. Чому це важливо? Тому що на ООН орієнтуються оці нейтральні країни, да? Особливо там Латинська Америка, Африка, Схід як такий. Вони орієнтуються на те, що, дивіться, Росія обстрілює крилатими ракетами масово, але це не ж проблема, тому що Росію ніхто не вигнав з Радбезу, і вона на Радбезі може говорити про розстріл військовополонених начебто, чи про якісь інші бойові там комахи, чи щось таке. Це ж виглядає дивно. Тому для мене оце питання сьогоднішнього дня. А як так? Росія Атакує свідомо, причому виходить там чи Пєсков, чи Лавров, чи сам Путін і говорить, да, ми б'ємо по енергетичній інфраструктурі України. Так, ми розуміємо, що це буде проблема цивільного населення. Воно не буде мати опалення зимою, воно не буде мати води зимою. Діти будуть вмирати зимою від холоду. Ми це робимо свідомо. А що ви нам за це зробите? Да? Ну все, отак це виглядає. Оце дійсно для мене шокуюча історія, а не те, що ми, наприклад, очікуємо там 50 годин відключення електрики. Ну це може бути, може бути. Давайте не будемо тут якраз грати з такою, ні, це не буде, а може буде і так далі. Може бути, тому що вони свідомо нищать розподільчу мережу, навіть не генерацію, а розподільчу мережу. Тобто вони навіть не те, що близько там про військові об'єкти мають говорити, да? Це взагалі не має ніякого відношення, тому що трансформатор, він не закритий. Ну, жодна країна в світі не захищає там фізично, ви розумієте, трансформатор, тому що це не потрібно робити.
Так.
Тисячі.
Михайло, хочу...
Да.
Що, ще раз?
А їх тисячі, цих трансформаторів, розподільчих. Розумієте? Тобто один знищив і вже мережа не працює достатньо ефективно. А можна знищити 10 каскадно і так далі.
Хочу поставити ще питання щодо ракет. Я часто чую від просто людей з суспільства. Нещодавно міністр оборони України Олексій Резніков опублікував інфографіку про залишки ракет в Росії, і там в цій інфографіці є 43 кинджали. І я часто чую від людей, що ось Росія може застосовувати кінжали масово. Скажіть, будь ласка, чи є у нас інформація про можливість застосування масово ось цих ракет «Кинджал»?
По-перше, це не дуже масово можна застосувати. 47 кінжалів – це не масове застосування, це для точкового застосування. Більше того, має бути певна кількість кінжалів для залишку, ну, тому що треба буде вирішувати певні питання, якщо будуть проблеми у самої Росії, і вона не може позбавити себе. А це, по суті, чи не єдина високоточна і дійсно руйнівна ракета. Все інше – це або радянські ракети, або вже залишки ракет «Іскандер» і «Калібр». До речі, знову ж таки дивне питання, тому що складові в ракеті «Іскандер» – це іноземні компанії, в тому числі з країн наших партнерів сьогоднішніх. І оці запасні частини, ну, чи там, скажімо так, елементи «Іскандерів» були поставлені в Російську Федерацію в 16, 17, 18 роках. Це теж питання до того, як так отримали ми таку війну, велику і потужну війну. Але між тим, кінжали можуть бути застосовані, але знову ж таки це не обсяг величезний ударів по нашій інфраструктурі. І мені видається, що взагалі не треба було б от так спекулювати на темі кінжалів. Я не про нас з вами, а взагалі треба... От є об'єктивна реальність.
Я ставлю це питання, тому що я бачу, що...
Що...
Ви абсолютно праві. Тобто є об'єктивна реальність, є низка конкретних видів ракет у Російської Федерації. Є бажання Росії закупити ще певну низку ракет, тому що своє виробництво практично не працює в Росії, ну немає складових для того, щоб виробляти ракети, особливо такі складні, як той же «Кінжал». Тобто вони не виробляються. Але є бажання Росії купити ще в якоїсь іншої країни, ви знаєте, про яку країну я перш за все говорю, про Іран, купити ще якусь там низку ракет. Тому що для того, щоб ефективно атакувати нашу мережу, вони мають збільшити кількість ракет там на 1000, на 1500. І це буде, ну, ефективно для них. Для нас це буде катастрофічно, а для них ефективно. Вважаю, що не треба себе лякати сьогодні. Ну, тобто, ракетні удари будуть. Ми розуміємо, які вони вже, обсяг цих ракетних ударів. Ми пробуємо це захиститись від цього з точки зору систем ПРО і ЗРК. Ми спробуємо все ж таки накопичити додатковий ресурс, щоб як тільки буде знищена, знову ж таки, часткова система розподілу електроенергії, щоб можна було швидко, як от ви бачите, дивіться, до речі, я тут маленьку ремарку зроблю. От у Херсон, коли заходили, а там було підірвано два міських ключових трансформатора, було рішення, ну, що типа це відновити неможливо. Принаймні до весни точно ні. Сьогодні ми розуміємо, що в Херсоні також можна відновити і вже відновлюється, практично виходимо на те, що там теж буде працювати централізована система подачі електрики, опалення і води. Ну, розумієте, що в Україні все рівно постійно знаходяться рішення. І тому я б не фіксувався на кінжалах. Я не думаю, що Росія буде використовувати їх масовано, тим більше, що всього 47 кінжалів – це не для масованих ударів.